У Дніпропетровській філармонії наважилися на сміливий крок і відкрили для публіки свій великий зал, який не використовували тридцять років. Саме там, в стінах, що потребують капітального ремонту, відбувся грандіозний концерт. Зірка світового класу Валерій Соколовський вдруге виконав концерт для скрипки сучасного українського класика Євгена Станковича.
Великий зал Дніпропетровської філармонії не знав такого натовпу публіки десятки років. Знадобилося поєднання кількох унікальних музичних подій, аби його двері відкрилися. Після київської прем'єри тут вдруге прозвучала нова симфонія Євгена Станковича, центральної фігури в сучасній класичній музиці України.
Первая премьера состоялась позавчера в Киеве в субботу, а вторая сегодня в нашем городе. Причем звучать будет скрипка легендарного мастера Антонио Страдивари. Мы не сомневаемся в том, что это вот через века удивительное созвучие будет: древняя скрипка и абсолютно новая музыка.
Більшість дніпропетровських меломанів у великому залі філармонії ніколи й не були. Лише окремі фахівці знають про його унікальні особливості. Архітектор Гінзбург, який зводив будівлю сто два роки тому, із самого початку проєктував її як міський театр-клуб.
Зал этот изначально был создан для таких концертов. Это же все-таки купеческий бывший клуб.
И в свое время архитектор разработал здание таким образом, чтобы звук здесь собирался в куполе. Вот это очень великолепно как для работы с оркестром, живыми исполнителями. Но вообще-то, действительно, таких акустик в городе очень-очень мало.
Стіни залу та його оздоблення, звісно, треба відновлювати. Пощастило, що крісла для слухачів вдалося позичити в одному з училищ Дніпродзержинська. Хоча на балконі стільці стоять у розбрід. Але звук в цьому залі надзвичайний. З будь-якого місця його чутно однаково. Тож й музиканти, й адміністрація філармонії сповнені надії, що музика тут звучатиме по-новому.
Звучит по-новому в этом зале, потому что, учитывая его размеры и акустику, и то, насколько он старый, этот зал, ну, мне кажется, все равно это какое-то, не знаю, дыхание истории.
Это не разовая акция. Я хочу сказать о том, что мы обратимся ко всем днепропетровцам. А, Все европейские исполнители, которые будут приезжать сюда к нам, они будут э, говорить об этом зале, э, говорить в различных фондах, которые сегодня есть в Европе, о восстановлении этого зала.
Тож зал працюватиме, щоб у такий спосіб заробити на власний ремонт. До відновлення великого залу філармонії може приєднатися будь-хто через соціальні мережі. Марина Дудник, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.